Наша окрема майбутня бригада, на нинішній день окремий полк, розвинулася в межах двадцяти семи осіб ТРОшників військовослужбовців. Без кумівства, сватовства, тяги і всього іншого. На людській довірі і постійній підтримці. Так, прийшов час, коли держава нас почула, адже тисячі екіпажів навчені в наших школах, на наших позиціях. сто шість бригад забезпечуються сьогодні цукерками, котрі ми виробляємо. Ви, до речі, ще там покоперсайтеся, своє єбало то всуньте. З чого ми ті цукерки робимо, де ми беремо вибухівку, таке інше. Чекаємо вас у гості з комісіями, ревізіями, перевірками. Спробуйте залупитися, підказую вам цю сторону. Поставили центр інновацій та розробок і ділимося технологіями. Запустили власне виробництво оптоволокна, кастомізації всіх засобів і щоденно, щоночно єбуримо підарів. Поки ви чіпляєтеся до командирів уже лінійного рівня, мого рівня, рівня Ахіллеса, і завтра ви ще когось повиколупуєтеся. Від'єбіться, пані Ковбиця, від'єбіться! А до вас, шановні, шановна громада, я звертаюся, вибачте за кількість французької мови у, ту, у той різдвяний святковий день. Звертаюся, щоб ви завжди зберігали холодну голову і відділяли лайно від об'єктивної оцінки того, що навколо вас відбувається, то, що вам на голову навалюють, насирають і вкладають. Допоки ми воюємо, залишайтеся притомними, допомагайте армії і будьте свідомі того, що якщо ми не зупинимо ворога, то його ніхто не зупинить. Ніякі партнери, ніякі постачання, ніякі інші впливи. І мені зараз не хочеться навіть примарно е, озвучувати, що буде, якщо раптом ми то все не втримаємо. Залишайтеся притомними. Пані Ковбиця, я все сказав. Починайте готувати ответку. Очі та жало, рубачий жах. Честь.